Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про нового президента Української асоціації футболу, новий гранд українського чемпіонату, скандальна заява полтавської Ворскли та багато іншого. Тепер вже можна офіційно казати, що Андрій Шевченко є президентом Української асоціації футболу. І так я кажу, тому що ми всі прекрасно розуміли, що з того часу, як відправили до СІЗО Андрія Павелка, стало зрозуміло, кого саме планують відправити на цю посаду, а саме Андрія Шевченка. А тому і, звичайно, що ця подія не є новиною. На позачерговому 26-му конгресі УАФ за кандидатуру Андрія Шевченка проголосували 93 делегати. Він вступає на посаду президента асоціації на п'ятирічний термін. Першим віцепрезидентом УАФ обрали Бойчука Павла, віцепрезидентом асоціації Реброва Сергія та Шевченка Олександра. Український футбол має бути масовим і доступним, збірні гордістю кожного українця, а клуби сильні та ефективні. Ми плануємо впроваджувати найкращі світові практики для швидкого розвитку українського футболу та використовувати футбол для подолання травм війни. Попереду дуже багато роботи, сказав Андрій Шевченко. Взагалі, що стосується цієї посади, то, як на мене, не важливо, хто саме її буде очолювати. Хоч це буде володар золотого м'яча, хоч це буде розумний менеджер з досвідом. Тому що головний сенс цього президентства в тому, щоб принести користь та результат для нашого футболу, щоб все було нормально з арбітражом, щоб розвивався футбол на усіх рівнях, на аматорському, на професійному, щоб нашим молодіжним збірним також приділялося нормально уваги, а не як це було нещодавно, що якогось талановитого гравця з німецького футболу взагалі не побачили. Але зараз в умовах війни є один серйозний плюс Андрія Шевченка в тому, що це дуже дипломатичний хід в тому, щоб він очолював нашу асоціацію футболу. Тому що всі ми прекрасно розуміємо, що в Європі його ідеально знають, тому що він пограв за Мілан, за Челсі, а також є володарем золотого м'яча. Тому в плані дипломатії Шевченко зараз буде дуже корисним і будемо сподіватися, що він зможе принести для нашого футболу багато користі. Дуже серйозні зміни відбудуться у клубі першої ліги Чернівецької Буковини, де планують влити чималі інвестиції. Новим титульним спонсором Буковини стала компанія «Демарт», повідомляє офіційний сайт Чернівецького клубу. Серед головних завдань команди – завоювання наступного сезону путівки в УПЛ. Окрім того, клуб веде перемовини щодо реконструкції спортивного комплексу для проведення домашніх матчів. Фундамент майбутньої команди-переможниці закладають уже зараз, посилюють склад, менеджмент, а влітку дуже ймовірно і тренерську позицію. Ставка буде зроблена на виходців з Дніпропетровщини, звідки родом сам новий інвестор, повідомляє Ігор Бурбас.
Власником Демарт є Володимир Дубинський. Цей бізнесмен добре відомий у волейболі та баскетболі як власник одноіменних команд «Прометей». За інформацією Бурбаса, головною мотивацією для Дубинського вкладатися у футбол стали принципові заруби із епіцентром Олександром Герегою у волейболі. Саме це очне суперництво новий інвестор Буковини збирається перенести і в футбол, де він поки що новачок, але з амбіціями. Звичайно, що про цей клуб ще зарано щось сказати, бо щось цікаве та зрозуміле ми побачимо у наступному сезоні, де вони вже будуть ставити завдання отримати пряму путівку до УПЛ, а поки що команда просто думає та шукає, як їм розвиватися далі. А взагалі, якщо подивитися на цю тенденцію розвитку українського футболу, де вливають гроші у наші клуби, то становиться дуже приємно, коли бачиш такі клуби, як Полісся, Карпати, Кривбас, скільки зараз витрачає Шахтар, ну і зараз ще може додатися дуже перспективний клуб Буковина. До речі, що стосується таких новин, як Богдан Михайличенко став гравцем Полісся або про Едуарда Соболя, я не бачу сенс знову про це розповідати, бо постійно казав про це у минулих відео, а тому, якщо ви хочете постійно читати свіжі новини, рекомендую вам підписатися на мій телеграм-канал. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Нападник збірної Люксембургу Жерсон Родрігес може повернутися до київської команди, бо там у нього залишається ще контракт. Вінгер «Динамо», який на правах оренди виступав за Сіваспор, покинув турецький клуб. Угода з представником Суперліги була розірвана достроково. Співпраця планувалась до 30 червня 2024 року. Ініціатором розриву контракту, схоже, був Сіваспор. За інформацією журналіста Мустафи Атеса, 28-річний нападник повернувся у київську команду, яка нині готується до другої частини сезону в Туреччині. До речі, що цікаво, до «Динамо» нещодавно прийшла пропозиція від Слована Братислави щодо Жерсона Родрігеса, але київський клуб відмовився через те, що цей клуб нещодавно грав проти кацапського «Динамо». А взагалі, якщо казати про Жерсона Родрігеса, то він дуже мені нагадує Джексона Каелія з «Металісту», бо він так само талановитий гравець і так само має багато проблем з дисципліною. До речі, якщо він дійсно повернеться до «Динамо», то він би непогано зміг би допомогти киянам навесні. Донецький «Шахтар» дуже близький до завершення трансферу бразильського півзахисника Васко да Гама Марлона Гомеша. Як повідомляє News Almirante, сума трансферу становитиме 12 плюс 4 мільйони євро. До речі, як я казав у минулому відео. Джерело пише, що сам гравець вже погодився на перехід до складу гірників. До речі, у минулому відео я детально розповів про цього півзахисника Марлона Гомеша, тому якщо вам цікаво, то раджу подивитися, я залишу десь ось тут посилання.
Клуб першої ліги «Лівий берег» підсилив свій склад двома новачками. Контракт з клубом підписав 23-річний бразильський захисник Сідней Сілва Сантос. Він став першим бразильцем Лівого берега. На початку 2019 року підписав контракт із «Рухом», у складі якого провів 14 матчів у всіх турнірах і відзначився двома забитими м'ячами. У березні 2020 року вирушив в оренду до вірменського Арарату, а в останні роки виступав за низку клубів на своїй батьківщині. Другим зимовим новачком Лівого берега став 21-річний півзахисник Максим Сердюк. У першій частині сезону хавбек виступав за ФК Чернігів, із яким пройшов шлях від дебюту в другій лізі у 2020 році до підвищення в класі. У досить юному віці хавбек встиг стати одним із ключових гравців чернігівців, ба більше рекордсменом клубу за кількості зіграних матчів. Полтавська Ворскла виступила з дуже скандальною та резонуючою заявою, заявивши про вихід з асоціації. Цитую заяву. Футбольний клуб «Ворскла», починаючи з 1996 року, беззмінно виступає в еліті українського футболу, з року в рік ставлячи перед собою найамбітніші завдання та представляючи країну на євроарені. Відтак маємо повне моральне право заявляти про порядок і системну роботу в найвищому футбольному органі держави. У зв'язку з обставинами, що відбуваються останнім часом в українському футболі, які суперечать європейським цінностям та положенням статуту УЄФА, Ворскла заявляє про вихід із колективних членів Асоціації футболу Полтавщини. До речі, багато де читав, що Ворсклу начебто через це можуть виключити взагалі з УПЛ. Але від себе хочу додати, що цього не буде, бо щоб бути в УПЛ, вже не обов'язково бути у регіональній асоціації. Але деякі спортивні юристи кажуть, що це стосується нинішнього сезону, а що стосується наступного, то з цим будуть обов'язково проблеми. Олександр Чеферін, який раніше висловлював симпатію супернику збірної України, в черговий раз зганьбився своєю заявою. Словенський функціонер в інтерв'ю The Telegraph зазначив, що це може ускладнити питання безпеки на турнірі. Разом з тим, він упевнений, що Німеччина впорається з цими викликами. Зараз настали шалені часи, де геополітично можна сказати, що світ божеволіє. У такій ситуації головним на турнірі буде питання безпеки. Моє побоювання стосується не тільки стадіонів. Вони, я впевнений, будуть захищені нормально, але фани будуть збиратися в містах. Однак давайте залишатися оптимістами. Все ще впевнений, що все буде в порядку, заявив Чеферін. Взагалі не здивований такими словами цієї людини, бо все робиться в УЄФА, щоб українцям було гірше. До того ж, набагато ж краще додати до Олімпіади спортсменів з Казахстану та Білорусі під нейтральним прапором. Звичайно, це не стосується до Чеферіна, але факт є факт, все робиться проти України, а терористам у нас люблять посміхатися. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!